Мої вітання глядачам телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Гість нашої студії сьогодні, вітайте, політичний експерт Валерій Димов. Доброго дня.
Добрий день.
Сьогодні голова Верховної Ради Олександр Турчинов проведе закрите засідання парламенту. Які питання можуть бути винесені на це закрите засідання і чому громадськість не має права почути те, що буде там обговорюватися?
Ну, по-перше, громадськість почує, але, на жаль, не від журналістів, не від людей, які вміють фахово працювати з інформацією, а через препаровані вже інформаційні потоки, які донесуть ті, які їм або вигідно, вірніше, донесуть таку інформацію, як буде вигідно цим структурам. Я не розумію, навіщо робити закрите засідання по силових акціях, якщо там мають повне право і будуть знаходитись ті самі комуністи або партія регіонів, яку той самий Турчинов і влада вважає, ну, скажімо, тими, які не працюють зараз на Україну. Я думаю, що коли ці представники цих політичних структур вийдуть і розповідять журналістам те, що вони там почують, інформація вже буде препарована. І я би не робив таке закрите засідання Верховної Ради. Те, що було анонсовано і буде розглядатися на цьому засіданні, це питання звіту силовиків, проходження антитерористичної операції, ролі місця кожного під час цих подій, починаючи від анексії Росії, окупації Росії Кримом. Зрозуміло, що будуть шукати винних, а чи вони знайдуть цих винних і чи знайдуть вони голоси для того, щоб цих винних покарати, змістити, це питання для мене залишається відкритим. Я не думаю, що будуть винесені політичні рішення щодо тих, на кого будуть вішати собак політично, але колись ми з вами говорили про Тенюха, адмірала Тенюха, то певною мірою все ж таки треба вміти працювати з суспільством. З одного боку, не треба утаємничувати те, що відбувається там, де цього не треба робити. З іншого боку, не треба відкритості там, де йдеться про дійсно ті заходи, які треба робити. Якщо там будуть вимагати звітувати, що як відбувається на сході України і так проходить операція, це будуть робити комуністи і партія регіонів, яка підтримує сепаратистів, то я не думаю, що такі засідання Верховної Ради потрібні, і така інформаційна відкритість також потрібна, оскільки деякі речі треба робити ефективно. На відміну від ефектності, ефективність це є результат. Результат мусить бути припинення сепаратистських рухів, припинення фільтрації російських диверсантів на українську територію, припинення тих дій, які там відбуваються, наведення там ладу. Мені подобалася вчора реакція американців, вибачте, я вже не про засідання, про те, що відбувається на Сході. Вони сказали, що фактично українська влада робить те, що від неї просив Путін. Він же вимагав, щоб були роззброєні ті, що носять зброю. От українська влада і роззброює. Так от, на цьому засіданні мусить було показане, яким чином це буде робити влада, як вона робить і що робити далі.
Чи може в такому закритому режимі бути ухвалено якесь рішення і чи, на вашу думку, може сьогодні захитатися під кимось крісло?
Я ж кажу, очевидно, що будуть шукати винних, очевидно, що треба буде Ну, когось повішати дійсно тих політичних собак за те, що відбувалося, дійсно, я думаю, що і Аваков, і СБУ не зовсім вдало спрацювали в перші дні окупації, починаючи від Криму і закінчуючи цими подіями, які зараз відбуваються в Слов'янську, Краматорську і в Донецьку. Але ви розумієте, знов-таки, ми з вами вже говорили, враховуючи те, який спадок дістався цим людям, які знаходяться на цих керівних посадах, я не думаю, що треба зараз питання вирішувати в такий спосіб. Оскільки, ну, очевидно, якщо вас або мене поставити зараз, або в той момент, коли 283 тисячі силовиків, всі вони працюють в тих регіонах на те, щоб кришувати той бізнес, який там відбувався, на те, щоб там, вибачте, їхньою мовою там щеміть бабушек або прикривати конвертаційні центри, то я думаю, що ці силовики, які були вже фактично інтегровані в цю кримінальну структуру, яка там як павутиння протягом тривалого часу була і в Криму, і на Південному Сході, да й по всій Україні, нічим вони не відрізняються. Я думаю, що це питання фактично дуже складне, оскільки ти маєш можливості, але не маєш поки що ресурсу, не маєш системи оцінкового управління. Цей спадок залишився і Міністерство оборони. Я думаю, що ми прекрасно розуміємо, яким чином протягом всіх цих тривалих років роззброювалася армія, хто був Саламатін, хто був той самий Лебедєв, хто очолював ці напрямки. Це як іржа, починаючи від корупції, закінчуючи відвертим саботажем і антиукраїнською діяльністю, вони дісталися в спадок новій владі, і дійсно дуже складно працювати. Тому треба ретельно і зважено підійти до цих проблем, а не шукати винних.
От з приводу ще антитерористичної операції, чи можна вже говорити про якісь результати і чи правильним взагалі було це рішення застосування сили?
Я вже сказав про реакцію Сполучених Штатів Америки. Застосування сили до тих, хто силовим способом вирішує свої політичні питання, навіть не свої, а іншої чужої країни, зрозуміло, що абсолютно обґрунтовано. Влада за визначенням – це структура, так, яка має легітимність на застосування сили. Тобто, коли відбуваються якісь події, ви звертайтеся до міліціонера, які там злочинність. Якщо відбувається анексія української території, треба, зрозуміло, що звертатися до Міністерства оборони в тому числі. Ми не можемо говорити зараз про сучасну війну, так, вона не ведеться обов'язково захопленням, скажімо так, просто там, ну, старими способами, методами території. Це є в тому числі, починаючи від інформаційної, закінчуючи диверсійною роботою, агітаційною роботою. Тобто все це практично війна, яка відбувається на сьогоднішній день з, ну, скажімо так, з ворожою нам країною. І те, що протягом тривалого часу ми чомусь тримали свої війська на Заході і кордони закриті на Заході, а відкривали це на Сході, це ми зараз пожинаємо наслідки тієї політики. Застосування сили, повертаючись, абсолютно легітимне, якщо йдеться про життя і здоров'я людей, які там перебувають. Купка тих, які підтримують тих, хто увірвався на українську територію протягом тривалого часу, можливо, там був агентом, вони не мають права ставити ультиматуми цілим територіям і всієї країні.
На цьому тижні Верховна Рада вже прийняла кілька дуже важливих рішень. От перше з них – це Крим визнається окупованою територією. Що дає нам це рішення, які його правові наслідки?
По-перше, це дає багато чого тим людям, які перебувають на території Криму. Зараз подивіться на форумах, що там відбувається. Люди не знають, що робити їм з їхнім майном, що робити з дітьми в школах, що робити з тим, як вони хочуть, припустимо, кудись виїхати з території Криму. На ту саму нашу українську територію самі громадяни України, які знаходяться в Криму, не можуть виїхати. Ці правові наслідки дуже позитивні для тих людей, які там перебувають. Ці правові наслідки – це легітимізація того, що насправді визнано всім цивілізованим світом, окрім семи країн-ізгоїв. 100 країн проголосували за те, що українська територія, Крим – це українська територія, і це громадяни України, які там перебувають. Те, що робить Росія, це абсолютно нелегітимні речі. І ми мусимо подбати про наших громадян, які перебувають на нашій українській території, тимчасово окупованій. По багатьох аспектах акценти розставлені, починаючи від того, що податки в Криму залишаються в Криму, те, чого вони вимагали, починаючи від економічних способів надати Криму більше повноважень на їх території, закінчуючи правами і правами щодо українських громадян, так перебувати, і обов'язків органів влади в Україні ці права забезпечувати. Те, що таким чином зараз відбулося, що українська влада не може забезпечити ці права, не означає, що ці права не мусять бути забезпечені. Тобто ми практично граємо вдовгу, ми показуємо, що територія це окупована, громадяни України, які знаходяться на тимчасово окупованій території, мають бути захищені.
А оце формулювання «тимчасово», що вона нам дає? Це якийсь гачок, щоб повернути цю територію у майбутньому?
Це констатація факту. Тобто вона є окупована. Де-факто ми визнаємо, що вона окупована, але ми не можемо дати, що вона буде вічно окупована. Це тимчасово окупована територія, вона дуже багато дає. Я вам скажу, що, от, наприклад, можливості прибалтійських країн, з якими нас порівнюють і кажуть, що українська влада там багато чого не зробила, навіть так Кравчука ще, вона багато чого було закладено ще тоді, коли цивілізований світ не визнав ці країни такими, що легітимно війшли в склад Радянського Союзу, вони були окупованими. І тому влада, яка прийшла в 90-х, в 91-му році в Естонії, в Литві і в Латвії, мала права на застосування певну міру нелегітимних речей, які б, якщо б йшлося не про окуповані території. Тобто вона могла обмежити права тих, хто був окупантами. І тому ці речі були можливі. Тобто фактично ми граємо вдовгу, ми визнаємо те, що Крим дійсно є окупованим, але не визнаємо те, що це буде якимось чином колись формалізовано в юридичному статусі.
Ваша оцінка вчорашніх рішень такого євроінтеграційного напрямку?
Йдеться про закони антидемократичного характеру. Зрозуміло, що рішення позитивні. Розумієте, тут йдеться не тільки про те, що це є євроінтеграція, не тільки що це йдеться про те, що це європейські стандарти. Воно стосується кожного. Стосується прав інвалідів, жінок, людей, які за якимось іншими, можливо, своїми особистими прив'язаностями, схильностями або ну, поведінкою так, не вписуються в бачення тих, хто там приймає їх на роботу, або, скажімо так, надає їм якісь там дозволи. Це не означає, що ці люди мусять бути дискриміновані. Ми мусимо входити не тільки в Європу якимось там відкриттями кордонів, а входимо в Європу ще й ментально, ми мусимо бути європейцями, які цінують насамперед свободу. Я думаю, розумієте, протягом тривалого часу, замість того, щоб вводити, скажімо, біопаспорти, ми були свідками того, як Лавринович з Грицаком, ЄДАПС з українськими структурами там, вибачте, дерибанили вже майбутні прибутки. Йдеться про те, що ми мусимо наводити лад, починаючи від того, яким чином ми будемо наводити лад себе в країні, виконувати обов'язки, які ми приймали перед європейськими інституціями. Це речі ще були за минулої влади, формально підготовлені. Так, закінчую тим, що ми мусимо ментально і по, скажімо, правових нормах відповідати сучасному баченню ролі місця людини в світі і країни в світі.
Партія регіонів оголосила про проведення надзвичайного з'їзду депутатів Донецької області. Що можна очікувати від цього з'їзду?
Я думаю, що партія регіонів намагається знайти своє місце в сучасних обставинах, які склалися. Тобто, знаєте, коли от ми казали з вами про Крим, ми говоримо про те, що він окупований. Насправді, пам'ятаєте, у Маяковського є революція начала, нет революції конца. Тобто те, що відбулося в Києві, перемога людей, які не хочуть жити по старим міркам, воно мусить дійти до кожного регіону. Це як кров, вона мусить дійти від серця, дійти до самого кінчика пальців. Тобто ми практично просто не встигли, да, влада не встигла зайти туди в Крим, Україна туди не встигла зайти, тому що там окопалися ті, які не хотіли зміни. Тобто там же ж не тільки ті люди, які там прийшли з Росії, там ті окопалися, які фактично, починаючи тікали і не втекли, як Захарченка або Янукович, закінчуючи тим, що там мають майно, вони там усіли і за майно своє тримаються. Така сама ситуація в вотчині партії регіонів на Донбасі. Вони, очевидно, хотіли би певною мірою залишити собі те, що в них там було, знаєте, нажито непосильним трудом. Вони хотіли би виставити свої умови цій владі, яку вони програли, на жаль, не в політичний спосіб, а вони практично стріляли в людей. І вони мусять поділити цю відповідальність. Вони не хочуть цю відповідальність поділяти. І тому вони хочуть, скажімо так, зробити щось на кшталт нового пісуару, пам'ятається, Південна Східна Республіка, і виставляти Києву умови. Там є і олігархи, там є політики, яких ці олігархи давно тримають на заробітній платі, там є відверті саботажники, відверті Антиукраїнці, вони намагаються, очевидно, зробити таким чином це, щоб легітимізувати ті, в тому числі російські стратегії щодо України. Вони будуть розповідати, очевидно, про права регіонів, що Донбас должен бути услышан, ніби він, ми вже чули це в Криму, ніби він чимось відрізняється в тому сенсі від мого рідного Миколаєва. Миколаїв не мусить бути почутим, а Львів, а Чернігів. Тобто, чим вони відрізняються, я не розумію. Бо це всі ми українці, так? Є в специфіка кожному регіоні. Але вони будуть виставляти певні умови. Я думаю, що це, знаєте, агонія тих, хто не може вписуватись в ту сучасну Україну, яку ми з вами будуємо.
17 квітня має відбутися дуже важливе засідання, чотиристороння зустріч між Європейським Союзом, Україною, Росією та Сполученими Штатами. Що ви чекаєте від цієї зустрічі і чи можна сподіватися на конструктив з боку Росії у цих перемовинах?
Наскільки я бачу, що відбувається на Південному Сході, Росія хоче зірвати цю зустріч або вписати в неї представників, як вони там, нехай там буде Добкін, нехай там буде Царьов, нехай там будуть інші регіони, знаєте, це так само, якби ми пропонували від Росії, припустимо, щоб всі її суб'єкти Російської Федерації також брали участь на всіх переговорах, де, припустимо, сидить Медведєв або Путін. Так, вимагати з одного боку казати, що Захід не має права втручатися в їхні справи щодо відкликання закону до застосування сили за межами України для військової сили, для ніби захисту русських в тих країнах. І вимагати абсолютно неправовий, нелегітимний спосіб певних речей від української влади, тих, що їм подобається, там, бачите, федерація, регіони, це також агонія Росії і її старою заскорузлою вже імперської політики. Я думаю, що Росія буде розгойдувати ситуацію, це вона робить на Південному Сході, вона буде показувати те, що українська влада не керує регіонами, не керує ситуацією. Вона думає, вона повністю йде поки що в старій парадигмі делегітимізації української влади, вона буде розхитувати, але ситуація, яка складається на сьогоднішній день, вона є позитивною для України, і я думаю, що рішення, які будуть прийняті, ми ж бачили останнє засідання Ради безпеки ООН, яку Росія скликала, вони тільки будуть показувати про ще більшу легітимність, ще більшу спроможність української влади, і Росія отримувати ще більшу ізоляцію. Конструктиву я там не побачу, а там буде стара риторика. <clears throat> Але ми побачимо те, що <clears throat> і Європа, і цивілізований світ, і Сполучені Штати Америки, вони знаходяться вже в, скажімо так, дещо іншій ситуації, і суспільна думка, громадська думка цих країн не може дозволити вирішувати кулуарно ті речі, можливо, на яких десь там спонукає російські лідери. Ми побачимо чергову риторичну балаканину Російської Федерації від Лаврова, почуємо, але ми побачимо те, що і Європа, і цивілізований світ знаходяться на боці України.
Я вам дякую.
Дякую.
Глядачам нагадую, що це був власний погляд політичного експерта Валерія Димова. Залишайтеся із парламентським, далі буде.